Дякую Богу за світанок, а нам усім добрий ранок, легкого понеділка. Малята, давайте пригадаємо, яка у нас з вами зараз пора року? Правильно, осінь. Ми вже чули, що дерева готуються до зимового відпочинку, ліс одягається у красиві різнобарвні кольори, поступово закінчується листопад. Після осіннього дощу появляються гриби. І ми з вами познайомимося із творчістю Григорія Усача та послухаємо вірш «Грибний дощик». Отже, дітки, сідайте зручніше та уважно слухайте вірш, який називається «Грибний дощик». На тонких блакитних ніжках дощ зайшов тихенько в ліс і питає тишком-нишком, де який грибок підріс. Та мовчать дуби й ялички, мов набрали в рот води. Буде більше нам водички, ти шукай собі, ходи. А дощу набридло нишком між деревами блукать, засвербіли в нього ніжки і пустився танцювать. Ходить дощик у таночку по травиці стрип та стрип, там, де тупне, з-під листочка виростає мокрий гриб. Ось такий у нас гарний віршечок. Малята, вам сподобалось? Після такого дощу в лісі з'являється дуже багато грибів, особливо восени. Але гриби в лісі збирають тільки дорослі, тому що є отруйні гриби, які небезпечні для здоров'я людини. Малята, пропоную вам пограти з батьками у гру «Можна, не можна» та з'ясувати, як треба поводитися з природою. Бажаю вам успіхів та всього найкращого. А ви, малята, бережіть все живе навколо вас. До нових зустрічей!